І тепер покажу вам одне дуже цікаве оголошення. Ось воно, варте того, щоб зачитати. Шукаю роботу, можу вигулювати собак, розклеювати оголошення і навчити бабусю користуватися мобільним телефоном. Навіть так. Найцікавіше, автору цього тексту 14 років. Дитина хоче заробляти сама. Скажу вам чесно, мій син замислився про власні підробітки ще років у 7. На перепоні закон, він дозволяє працювати в нас підліткам лише 16, та й то з купою обмежень. То як же виховати нам дітей самостійними і працьовитими, і при цьому вберегти їх від небезпеки? Дитячі заробітки. Наша Іра Прокоф'єва тільки зачепила цю ще мало розвідану в Україні тему, а вже знає підлітка, який отримує більше, ніж його батьки.
Йому 17, він золотий медаліст гімназії, і це не жарт. Грошей у нього більше, ніж у деяких дорослих у цьому сквері Житомира.
Я зарабатываю больше, чем мои родители.
І якщо ви думаєте, що мій співрозмовник належить до золотої молоді, помиляєтеся. Цей новомодний гіроскутер і крутий ноутбук він купив на власні гроші. Щороку під час літніх канікул, починаючи з 13 років, Андрій шукає, де можна заробити копійчину.
Меня мотивировали деньги.
Поки ми спілкувалися, у мене в голові крутилося одне запитання – як йому все це вдалося? І Андрій сам запропонував перевірити просто тут і зараз, чи зможе він за один день знайти цікаву і дохідну підробітку. Наш експеримент розпочато. Але з чого починати? Я вирішила спершу пошукати в інтернеті і склала ось таку добірку.
25% скидка на все мобильные аксессуары.
Роздача листівок – це пік пропозицій. Оплата погодинна і достойна. Єдиний мінус – аби заробити більше, потрібно більше працювати в будь-яку погоду. Ще одна вакансія, де, як то кажуть, ноги годують, але за посилку кур'єри відповідають головою. Якщо десь щось загубилося, гроші можна і не побачити. Хід бізнес-ідей серед підлітків США. Тут все просто. Ви гуляєте з чиєюсь собакою, вам за це платять гроші. Однак, якщо дитина боїться собак, дивіться наступний пункт. А ось цей спосіб найкраще підходить тим, хто живе у приватному будинку, але доведеться трошки інвестувати у зручну щітку та миючі засоби. Утім, що потрібно зробити, аби влаштуватися бодай на одну з цих посад? Мій 17-річний герой Андрій переконує, просто чекати, поки зателефонують, справа марна, а тому ми прочісуємо вулиці Житомира у пошуках роботи.
Мы с товарищем взяли две улицы центральные нашего города, просто шли от начала до конца, все магазины, какие-то агентства, все обходили и искали.
Ми вже побували у кав'ярні, в магазині, у парі туристичних агенцій і скрізь, де б ми не були, чули.
Честно, нет, это 100%, что не нужно будет.
Да, но в принципе я могу спокойно работать на этой должности. 17.
Я вряд ли.
На роздачу флаєрів у нас є хлопці.
Мы не нуждаемся пока.
Дорогою до наступного пункту Андрій мене переконує, з першої спроби знайти роботу мало кому вдається.
Я, например, когда искал, где-то раз 20 потерпел неудачу, может, где-то с 21 до 22 нашел.
З 20-ї, чесно кажучи, мої надії на швидкий успіх почали вщухати. Андрій теж виглядає геть розгубленим. Чому роботодавці так мляво реагують на нашу ініціативу? Ось цей чоловік, який набирає людей на будівництво, розставив всі крапки над «і».
Не знаю, разве что на стройку, наверное.
А может, вполне. Не, серьезно.
Чи дійсно зарано? Багато хто скаже так. Утім, я знайшла один цікавий сайт, де підлітки викладають свої резюме у пошуках першої роботи. Наймолодші діти від 13 років. Тобто запит є. Та чи готовий ринок приймати таких молодих співробітників? Я спитала у рекрутера Тетяни Пашкіної. Вона має дитину-підлітка, яка теж рветься заробляти гроші. Однак...
І окрім того, що сама аудиторія така трохи проблематична, в нього дуже багато законодавчих клопотів, тому що, аби працевлаштувати саме цю категорію, йому потрібно дуже багато чого виконати. А вибачте, вихлоп не такий вже гарний.
Якщо дотримуватися суворих правил, виписаних законом, у нашій державі дітям дозволяється працювати з 16 років, але тільки якщо є письмовий дозвіл одного з батьків і обов'язковий медогляд. Зайве перевантаження поза законом, тобто повний робочий день підліток не потягне, навіть якщо дуже хоче, а звільнити його ще важче. Тобто школяреві простіше відмовити, аніж взяти на роботу офіційно. Якщо не офіційно, як от намагається влаштуватися наш Андрій, то у небезпеці може опинитися сам підліток.
В том, что предлагается постоплата после работы, и могут просто не заплатить, и все.
Ось така робота на перехрестях може скінчитися не тільки сльозами через несплату. Вона несе у собі набагато більше ризиків для здоров'я. Тут хоч і приймають всіх.
80 в день, да?
Да. Ну як, 80 на 110, 120 гривень у день. В зависимості.
А то, що 17, нема проблем, да?
Ні, немає.
А з якого віку берете?
Беремо 16.
З 16 можна брати.
Так.
Але це ненормована робота просто неба на пекучому сонці. І поки що єдина пропозиція, де нашому Андрію сказали так. Хоча разом ми обійшли з десяток установ. В шести нам категорично відмовили, в трьох обіцяли перетелефонувати. Невже це все, де діти на літніх канікулах можуть себе реалізувати? Тетяна Пашкіна розповідає про дослідження, які проводила компанія, де вона працює. Виявляється, нині більше 120 тисяч молодих людей не працевлаштовані через те, що розчарувалися у пошуку нової роботи.
Бо коли вона намагалася щось собі знайти, якийсь заробіток, десь підпрацювати, мама та держава сказали: сиди, синку. Він сидить.
Андрій знайшов спосіб не просто сидіти в інтернеті, а в ньому заробляти. Тут немає обмежень по віку, він знімає цікаві відео, викладає їх, збирає підписників.
За базу канал со Сотни, сотни тысяч подписчиков, то можно заработать от где-то 100 долларов до 2-3 тысяч, где-то так.
І це більше, ніж заробляють його батьки. Можливо, правила гри треба трохи змінити, підлаштувати під внутрішній запит сучасних школярів, аби підлітки мали більше можливостей заробляти перші гроші, зрозуміти, звідки вони беруться. Зараз ми розкажемо, як це може бути на прикладі одного українського міста.
Літом більше, крім того, щоб піти працювати, нема що робити в місті. Ти можеш або гуляти просто, або працювати.
Бачите, з яким завзяттям цей парубок у білих кросівках гребе листя у місцевому парку. Думаєте, це суботник? Ні. Це такий цікавий спосіб долучити школярів до суспільно корисної праці вигадали у Кропивницькому. На 2 тижні школярі перетворюються на комунальників і отримують за це по 160 гривень на день, каже ось цей невеличкий на зріст Захар.
Я відеоблогер, я знімаю на камеру, куплю собі на камеру.
І це такий вклад у своє майбутнє. Треба ж з чогось починати, аби потім вистачило і на новенький ноутбук, і на крутий гіроскутер. Ірина Прокоф'єва, Андрій Вєтушкін, ТСН Тиждень, 1+1.